Привіт усім! Ну що, сьогодні будемо вчитися робити ідеальний перекид уперед. Легко, безпечно і, головне, весело, прямо вдома. Це, знаєте, чудова штука, щоб покращити координацію і додати собі такий собі класний акробатичний навик. Готові? Тоді давайте зануримось у це з головою. Неважливо, чи це взагалі перша спроба, чи просто хочеться відшліфувати техніку. Цей розбір допоможе зробити все як треба. Поїхали? Так, але перш ніж ми взагалі почнемо рухатись, най-най-найважливіший крок – це підготувати безпечний простір. І це, повірте, не просто порада. Це правило номер один. Давайте глянемо сюди, бо кожен пункт тут справді важливий. М'яка поверхня – це, по суті, наша страховка. Вона пом'якшить будь-яке приземлення. Зручний одяг потрібен, щоб нічого не сковувало рухи. Гарне самопочуття – ну, це очевидно, тіло має бути під повним контролем. І, звісно, допомога дорослого – це як мати особистого тренера, який завжди підстрахує.
Гаразд, з місцем розібралися. Тепер час підготувати наш головний інструмент – власне тіло. Знаєте, розминка – це не просто формальність, це, по суті, і є ключ до плавного та легкого перекиду.
От дивіться, ці дві вправи – це просто база. Клубочок або групування вчить наше тіло бути максимально компактним. А перекати допомагають відчути, що таке кругла спина. І от у цьому весь секрет. Саме кругла форма дозволяє тілу котитися наче м'ячик, а не падати шматками. Окей, тіло розігріте, ми готові до найцікавішого. Давайте зараз розкладемо один перекид уперед на дуже прості і зрозумілі кроки. І так, увага на техніку. Починаємо з присіду. Далі крок номер два. Випрямляємо ноги і переносимо вагу на руки. Треба відчути цей імпульс. А тепер найважливіший момент. Третій крок – підборіддя щільно-щільно до грудей. Цим ми захищаємо шию. Потім легенький поштовх ногами, і тіло саме покотиться по круглій спині. І щоб красиво закінчити, знову групуємось, обіймаємо коліна і повертаємось у присід.
І ось це золоте правило. Просто запам'ятайте раз і назавжди. Перекат іде по спині, починаючи з лопаток. Голова, чуєте, ніколи не повинна бути точкою опори. Це не просто про техніку, це про безпеку.
Опанували один перекид? Супер! Тоді що? Правильно, йдемо на наступний рівень. З'єднуємо два перекиди разом. І тут нам допоможе така штука, як інерція.
І от у чому тут фішка. Головне – не зупинятися. Уявіть собі снігову кулю, яка котиться з гори. Вона ж не гальмує, правда? Вона набирає швидкість. Так само і тут. Енергія від першого руху має плавно перетекти в другий. Тільки но стопи торкнулися підлоги, вони вже готові до нового поштовху. Жодної секунди на роздуми.
Ну а тепер коротенький чек-лист. З ним можна самостійно перевірити свою техніку і довести її, ну, майже до ідеалу.
А ось це, до речі, дуже наочно. Подивіться і просто спробуйте відчути цю різницю. Зліва – кругла спина, яка дає нам плавний, легкий перекат, а справа – пряма, яка робить рух таким незграбним, квадратним і, що найгірше, може бути болючим. Тому наша мета – завжди бути як м'ячик.
І от під час практики постійно запитуйте себе. Спина справді кругла, підборіддя притиснуте, шия в безпеці, руки на старті допомогли, взяли на себе вагу? Якщо відповідь на всі питання «так», чудово, ви на правильному шляху.
І наостанок пам'ятайте, як і в будь-чому, майстерність приходить з практикою. Не бійтеся пробувати, але завжди-завжди дотримуйтесь правил безпеки. І зовсім скоро ідеальний перекид стане для вас чимось абсолютно природним. Успіхів у тренуваннях!